Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу роботу під назвою Операція Ротаційна борона. Виїхав, виїхав на яру пшеницю. Е, скажімо так, не знаю, який був дефект на озимій пшениці. Його, скажімо, щоб побачити, треба, щоб пройшло там тиждень, хтось говорить тиждень, два часу. То на ярій пшениці, та я, чесно кажучи, думав, що буде просто жах, тому що ну, вона маленька, вона в двох листок, вона в двох листочках. Але зараз покажу, що виходить. Ось така картина. Зараз другий, другий, третій листочок. І, як бачите, виходить дуже багато сім'ядоль бур'яну. Вон лобода полізла. Ну і загальна ось така картина виходить. Ось починає якраз ідеально починає підсихати земелька. І ось вона гарненько розсипається. Бо в такому, в такій фазі не так, вона більш структурована і гірше розсипається. А ось так, ось просто шик. Ну, це на мою думку, я не знаю. Люди, може, практики більше скажуть, як. Але, як на мене, оце це не підходяще. І ось що виходить. А виходить ось що після проходу борони. Вона просто все зриває. Зриває сім'ядолі всі вириває. Зрозуміло, що вона не все, не все так гладко, частинка ось лишається. Але картина виходить суперова. Я, чесно кажучи, ну, великого досвіду не маю роботи, але, як на мене, виходить досить непогано. А ще як щоб мати можливість і свою борону на місці і мотижити декілька разів з інтервалом, оце б її зробити ще раз другий слід через три-чотири дні. Але можливості немає, тому що борону вже треба відвозити. Вчора взяли, сьогодні треба вже. Вчора взяли, завтра вже треба, щоб борона була на місці. Ну, це ж таке. Хочеш з інтервалом три дні їздить, купляй свою борону. <laughs> Так, ну що, погнали далі.
Так, продовжую боронування ярої пшениці. Переїхали. Переїхав на другу площу, маленькі кусочки, так незручно знімати. Постійні переїзди, гони маленькі, тут на цьому куску хоча б гон більший. Ну, виходить теж ось така картина. В принципі, доволі непогана. Чисто візуально, то мені подобається. Їжджу знов по кругу, щоб не палити те щеплення, бо воно в усіх не, не вічне, як кажуть. І менше вижимати, менше вижимний кончає, думаю, менше зношується, надовше хватить. Хоча, але так зручніше. Хожу п'ятнадцять кілометрів. Ось така непогана пшеничка, посіяна після сої. Виглядає доволі непогано. Думаю, зараз ми її трошки дамо повітрячка, дамо азоту. І все буде у нас супер-супер-супер гуд. Так, піднімаємо борону і погнали на, на іншу сторону. Тут зробив, відійшов не три рази з ворота, а два і чуть-чуть не вистачає. Ну, ну, потім дороблю. Бо знов перехвачувати треба телефон. Чисто візуально картина мені подобається. Як воно буде насправді, не знаю, але візуально дуже, дуже круто виходить. Грунт розсипається якраз от момент обробітку по термінам ідеальний. Да, можна, хоча місцями, як глянути, можна було ще трошечки почекати, якусь Якусь годинку, дві, три, щоб ще підсохло, але, чесно кажучи, нема чого чекати, бо ну, забирають борону і на сьогодні дуже багато планів. Ще треба закультивувати площу і посіяти нашу довгоочікувану культуру, яку все-таки ми і так не знайшли тут схему захисту, але посіємо, будемо бачити. Але то вже в наступних відео. Фаза пшенички тут одинакова, що й на попередніх площах. Десь два листочки, місцями два-три навіть, два, початок третього.
З'явиться ба-ба-ба-ба-ба.
Так. Ну, робиться швиденько, борона шестиметрова. Всі ці кусочки просто за секунду улітають. Пробував я робити в два сліди. Два сліди теж прикольно виходить, але сильно прикидає пшеницю. Не досить хорошо. Якби по бур'янцю, по цьому, по знищенню кірки, то немає, скажімо, немає ні одного необроблюваного клаптика ґрунту порівняно з одним проходом. Але картина після двох слідів, ну, не досить мені подобається на полі. Дуже, виходить, дуже багато присипаної пшениці. Треба робити її там з якимось інтервалом, мабуть, пару днів.
Petit це французький, да, petit це маленький, а палет це клас, це палац.
Хоча, я думаю, що цього буде достатньо.
Ну, маленький палац. Знаєте,
Щось так виходить. Зараз вийдемо, подивимося, яка картина на цьому полі.
Шедеври для Орди готуючи лоби.
Так, це огріх. Там, де я не зайшов, тричі не відійшов з ворота, ну, його ми зараз тоді заробимо. А ось так виходить. Ось така картина виходить. На мене доволі чітко. Вже поліз повним ходом бур'ян. Ось, скажімо, така картина виходить. Тут взагалі гарно видно, вон скільки бур'яну лізе. Просто тьма. А ось від проходу борони, що лишається. Але скажу, що нею борона це штука класна, але нею треба просто вхватити момент. Пару годин раніше чи пізніше, ну, доволі, скажімо так, відрізняється по ефективності. Це, на, це чисто моя думка. Так що ось така картина, друзі. Все буде Україна!